Щоб ви зрозуміли, що любовні стосунки, взагалі відносини, це мистецтво, яким можна оволодіти. І перший принцип, коли ви дієте не з позиції першого рівня любові, ви розумієте ці чотири рівня любові, і ви знаєте з певними звичками, ритуалами, як привести себе на рівень третій любові, де ви можете давати, не очікуючи навзаєм. Хтось подумає: Юра, щось ти <laughs> таке розповідаєш, ти взагалі давати і нічого не очікуючи навзаєм. Я згоден, у нас ці чотири рівня, ми балансуємо між ними. Але питання в тому, де ваш центр гравітації, де ви більшу частину часу знаходитесь. Це як тренування цього м'яза любовного, коли ви створюєте стан, в якому ви здатні віддавати, і люди до вас тягнуться, їм добре з вами знаходитися. Один із принципів, це, який можна віднести до базових таких, це створення цього любовного простору всередині себе. І, звісно, є певні системи, за допомогою яких можна організувати свій день, щоб прокачати себе в цьому стані. І саме головне, потім бачити свого партнера також через цю призму, розуміти його по-іншому, бачити його потреби, на якому рівні він зараз знаходиться і що краще зробити на його мові, щоб він це відчув, що ви його підтримуєте, ви з ним, ви його любите. І мене тоді почали відбуватися зміни всередині мене і в стосунках. Навіть в дуже критичних ситуаціях, коли я раніше не знав, що робити, точніше, я знав, що робити, але це не призводило до добрих результатів, я починав критикувати або я починав контролювати саме через страх. Але це ніколи не спрацьовувало на здорові стосунки. Це завжди привносило якусь тріщину або залишало якісь подряпини емоційні.